Дайвінг як один з методів реабілітації військових застосовують на Київщині. Азовця Дмитра Тищенка настільки захопило занурення, що він збирається отримати сертифікат інструктора і практикувати дайвінг після війни, бо після шпиталю знову піде воювати. Успіхи військових у підводному плаванні Дар'я Цесарук бачила.
Дмитро серед дайверів найдосвідченіший. Він під воду пірнатиме аж усьоме.
Дайвинг – это своего рода как медитация, то есть тут надо уметь контролировать свое дыхание, то есть движение тела, дабы сохранить вообще баланс под водой.
Цьому він, звісно, ще тільки вчитиметься і тому, не гаючи часу, вдягає гідрокостюм.
Я застібну. Лопаточки зведіть.
Зверху кисневий балон, якого вистачить щонайменше на півгодини.
Загалом хлопці більше видихають повітря, ніж дівчата, якщо чесно. Але ну, якщо це дайви в морі, то там гарно і хочеться залишитись надовше, особливо якщо якась тваринка плаває, то ну, хвилин 40-50. Якщо холодно, 30-40.
Зостається ще пояс зі свинцевими кульками. Його Дмитру чіпляють на живіт. Без таких грузиків він легко спливатиме нагору, бо сам костюм хоч і щільний, та неопреновий.
Система грузів нам потрібна для того, щоб притопити гідрокостюм.
І тільки коли усе дайверське спорядження вже на ньому, Дмитро стрибає у воду. Занурюється він не сам. Разом з інструкторкою Дмитро пірнає на максимальну глибину басейну, що сягає аж 4 метрів. Його перше заняття було не таким вдалим. Тоді відчуття після плавання Дмитру не сподобалися, бо про себе нагадала фронтова травма – численні контузії.
Сутки головной боли, потом, ну, последствия после контузии. Тут надо, ну, типа, не играться с давлением, если есть какие-то, ну, проблемы, типа, с давлением, с травмой головы, типа, там, за ЧМТ, то нежелательно вообще плавать.
Дайвінг справді не для усіх, бо під водою тиск на тіло удвічі сильніший. Через це повітря у вухах та легенях стискається і може призвести навіть до травм. Але якщо протипоказань немає, то пірнання – дуже дієвий вид реабілітації.
Вода має такий лікувальний ефект, бо немає звичної гравітації, вони начебто в невагомості. По-друге, там насправді тиша. Там телефон не приймає, там можна розслабитися і сконцентруватися на власних відчуттях, на своїх думках, на спокої.
Дмитро, спробувавши ще раз, цей спорт полюбив і нині хоче отримати сертифікат інструктора.
Для внутренней, так сказать, гармонии, типа, самим собой, типа, ну, вообще внутреннего я, оно очень сильно помогает, так как, типа, ну, вода сама по себе фактор такой успокаивающий.
Тому ветеранів зі шпиталю сюди привозять групами. Усі зараз на реабілітації.
Ми зрозуміли, що це можливість хлопцям залишитись один на один з диханням, зі спокоєм і з відновленням. Ментальне відновлення – це дуже важливо, тому що вони Отримують позитивні емоції.
Для кожного з них це можливість і спробувати щось нове, і розвантажитися емоційно. Тож триватимуть підводні занурення навіть узимку, і вони повністю безоплатні. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.